Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Анна, і тут ми говоримо про вишивку і не тільки. Сьогодні перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року, і я вирішила зняти відео, <laughs> яке є в багатьох блогерів, які вишивають не один процес. Всі мої розпочаті процеси. Не думала я, <laughs> що дійду до такого життя, що в мене буде, ну, більше ніж п'ять, напевно, більше ніж десять процесів. Ось так вони в мене виглядають. Коробулі стоять. І зараз пориємося, подивимося, що ж тут такого я напочинала, як мені то все закінчувати. Перший процес – шоколадна ніч від Хімери. Купувала в Катрусиному рукоділлі. Розпочала тридцять першого грудня чи тридцятого грудня двадцять першого року. В двадцять другому році дуже гарненько просунула. Наразі вона вишита на тридцять відсотків і забуксувала. Е, я не знаю, чи, можливо, ось цей розхід хрестиків мене сповільнює, чи щось інше, але поки що ручки до цієї роботи не лежать. Але і, скажімо так, викидати я процес не хочу. І все надіюся, що я довгими зимовими вечорами буду її вишивати. Не знаю, вийде, не вийде, але все-таки хотілося цьому році як мінімум хоча б просунутись. Пара-тройка тисяч хрестиків, а то й десять їй однозначно не завадять. Тож, це перший мій процес. Наступний процес – хвіртка закоханих від Dimension. Це літній старт минулого двадцять четвертого року. Розпочати він всього на три відсотки. Ось так виглядає. Угу, ушли в сторону три відсотки. Ось це півхрест. Навіть, бачите, голка з ниткою залишилася. Вишивається на чотирнадцятій канві. Е, багато півхреста, в мене є перенабір, Dimension, нічого складного, але якось він літом двадцять четвертого року я його обійшла увагою і зимою вишивати не стала. Це в мене набір з, перенабор, з перевипуску. І я все ж таки надіюся, що він, можливо, влітом двадцять п'ятого стане фініша. В принципі, тут не так багато і хрестиків, тому що тут, ну, тут сімнадцять тисяч хрестиків. Це не, не така велика сума, це не <laughs> шоколадна ніч на дев'яносто п'ять тисяч. Тож, це в нас процес номер два. Процес номер три. А, я вишиваю підбором. Це, в оригіналі це набор Design Works. Я не розумію, зняти він не зняти, але, здається, зняти. Я вишиваю підбором ді ем ес. Це а, старт березня двадцять четвертого року. Це, я чітко пам'ятаю, весняні старти. А влітку двадцять четвертого року дуже гарно просувався, але, знову ж таки, не вистачило часу. І теж хочеться його дошити, наразі вишити на тридцять відсотків. Гарний такий яскравий, дещо, знаєте, <laughs> смішний сюжет, але, ну, чомусь цепляє. Дуже крутий, тож я хочу його теж продовжувати вишивати. Напевно, найбільш продвинутий сюжет Оланда, Італія. Він наразі вишитий на п'ятдесят п'ять відсотків. Ось так виглядає. Ось так має виглядати. Вишиваю його в ес пе і маю довишивати до десятого серпня двадцять п'ятого року. Побажайте мені удачі! Це повністю набір Оланти. Канва шістнадцятого каунту, нитки пері. У мене є перенабір, я замовляла, жодних труднощів не викликає. Тож, я хочу його вишивати. І це процес номер чотири. А один з дуже бажаних процесів, цей набір був знятий з виробництва Dimensions Африка, Африканські леви. Я його придбала в перевипуску. Здається, двадцять четвертого чи двадцять третього року, і, бачите, фактично одразу розпочала. А особливість сюжету, що тут, в принципі, тільки леви вишиваються хрестиком, все інше тут дуже багато півхреста, але він і вишивається на вісімнадцятій основі. Тому тут так повільненько йде, вишитий наразі на п'ятнадцять відсотків. Я думаю, все ж таки ще цього літа повишиваю. Ну, можливо, осінню, тому що тут такі, знаєте, кольори. Ех, хочеться теж його закінчити. Дім Голд. Це, до речі, єдиний голд. Да? Єдиний голд у мене цього року. Тож це гарний процес, який я буду вишивати. Процес номер п'ять. Це мій недавній старт Анкор на заході сонця, наскільки я переклала. Розпочати на дванадцять відсотків. Вишивається на шістнадцятій канві нитками Анкор.
Не, не зовсім складно. Ну, поки що тут я вишивала півхрестом, але тут є четвертинки і ось цей любимий анкором нерахунковий бек. Це має бути така панелька. Я вирішила вишивати не поля, тут є повнорозмірні поля, я вирішила вишивати панелями. І ось минулого року вишила одну, цього року вишиваю другу, на наступний рік планую третю і третю вишивати підбором, бо вона знята з виробництва. Але вже, наприклад, кусочок тканини в мене є, тому що тут, як ви пам'ятаєте, <laughs> таке не була тканина. Не знаю, для, для чого Анкор стільки вклав, тому що, бачите, яке тут таке поле і скільки вишивати. А тут невелика кількість хрестиків, як всі процеси, треба просто брати і вишивати. Процес номер шість. Це мій весняний старт цього року, кольорова над рідною землею, вишитий на сорок шість відсотків. Вишивається на чотирнадцятому каунті нитками Д М С по ключу, ніяких складнощів, єдине, що з нитку треба обережно, економно, а все інше, в принципі, нічого такого немає. Це процес номер сім, також бажаний. І дуже хочеться його завершити. <laughs> Мені хочеться всі завершити процеси. Я не знаю, мені треба не двадцять чотири години на добу, або перейти на дистанційну роботу, тому що, ну от чесно, знаєте, бувають такі дні, коли а, ну от, є година, півтори, дві на роботі, що от просто такого якогось таких ось питань немає, і ти б, можливо, щось друге робив, не будеш сидіти вишивати. От, якось так. Тож, процес номер сім. Процес номер вісім. А, це <clears throat> вишивка по схемі Оксани Нестеренко Needle Art, мандала з метеликами. Я його тільки розпочала в березні. В березні ж, здається, і, і все. Тут дуже багато крас-, красивостей. Тут є і металіки, а, і нитки Д М С, і перлє, і, і хардангер, але в мене вишитий один відсоток. Оце ось така серединка, я її з середини починала. А, і все. І от якось руки до нього не дійшли. Хоча от зараз літо, це метелики, це саме про це. Теж багато шовчиків. Оксани я вже вишиваю не один процес. В неї дуже гарно все пояснено, в неї прекрасні майстер-класи. Ну, все впирається в час. Ось і все.
Тож, це процес номер вісім. Ну от подивіться, які красивенні металіки. Це ще в мене є ще фіолетові, просто вони не лежать тут в наборі. Дивіться. Ну, ну краса ж. Вишивай! Коли? Вісні хіба? Дев'ятий процес. Марічка. Вишивка у техніці Long Stitch, морські мешканці. Це теж мій недавній старт. Ось така гарненька рибка в мене вишита. Це мені треба випороти. Я показувала, як вишивається Long Stitch. Така красунечка. Легко вишивається, дуже багато ниток іде. Ну, але тут я не хвилююся, хоча тут виробник пише, що нитки Bestex, але в мене вся палітра Д М С, і наскільки я знаю, Bestex плюс-мінус, ось я вам покажу, співпадає з Д М С. Тож, я думаю, все ж таки, якщо мені вдруг не хватить ниток, я вже навіть виробнику писати не буду, я просто-напросто підберу своїх запасів. Ось такий у мене процесик номер дев'ять. І десятий процес Tela Artis, теж е, недавній мій старт. Tela Artis волошковий зефір. Тут вишивка різними техніками, різними стібками та ще й нитками також фарбованими вручну. Ось така краса має бути. І ось що в мене є. Це тридцять відсотків роботи. Невеличкий процес. Думаю, все ж таки в найближчому майбутньому закінчу. Просто тут треба сісти і далі вишивати багато дуже гарненьких шовчиків. Дуже-дуже багато шовчиків. Ну, це Tela Artis. Взагалі люблю їх розробки. Так, десятий процес. І одинадцятий процес. Це ось така карбулька, він лежить. Це фетрові іграшки від Буцила. Там Christmas Minis. Ось такий має бути. Я не всі хочу вишивати, але більшу частину так. У мене поки що готові лише дві. Ось два пряничні хлопчики, дівчинка <laughs> такі. Я розпочала, спробувала, зрозуміла, що фетр це не так складно і щось якось. Хрестики, знаєте, мені легше <laughs> даються, чим шити. Не знаю чому. Ось що в нас є. Бачите, тут трошечки розпочато. Далі наступні іграшки вирізані. Органайзер лежить з нитками, багато-багато фетру. Я його порізала, щоб він не мнявся. Це мої паєточки. Ось у нас виробник накидав купу паєток різних красивих, бісер. Ось багато чого. Але якось руки не доходять. Не знаю чому. Ну, я знаю, мені хрестики, от чесно, Пробую різні техніки, да, шовчики прикольно, але от хрестики мені більш заходять. Я якось хрестикові процеси мені легше просувати. Я не знаю, в чому така причина. Ну, знаєте, в кожного, напевно, своя техніка є улюблена. Хтось любить вишивати а, хардангер, хтось любить вишивати там гладь, е, хтось комусь там, навіть серед вишивальниць, які полюбляють найбільше хрестик, хтось полюбляє вишивати полотно метр на метр по типу хаєда, а хтось невеличкі роботи, <laughs> ну, тому що от йому так легше. Ми всі різні, різні в нас підходи, різні в нас процеси, але а, в цей час хрестик нам дає нашому мозку <laughs> можливість розслабитись, а нам прикрашати світ. Тож, у мене, як ми порахували з вами, одинадцять процесів. Здебільшого такі процеси величенькі, до тридцяти тисяч. Я вам скажу, що це ще не фініш. <laughs> Я ще хочу <laughs> в липні розпочинати процеси. А я зняла це відео як експериментальне, через рік подивимося, як зміняться, не зміняться мої процеси, скільки їх буде. Тому що, ну, до десяти мені, в принципі, комфортно. одинадцять, ну, мені здавалося, що в мене їх більше, набагато, але є одинадцять поки що. Ну, треба закінчувати, <laughs> треба підтягувати хвости. Тож я пропоную вам поставити вподобайку цьому відео, якщо воно сподобалось. А пишіть в коментарях, які, за які з процесів ви будете вболівати. Вишивайте в задоволення, будьте в безпеці, особливо, якщо ви на території України. І пам'ятайте, все буде Україна! Всім пока, до нових зустрічей!